Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, формула Дональда Трампа, за якою вони розрахували нові тарифи для усього світу, виявилася не такою секретною, як надзвичайно дивною. От її проаналізували в New York Times і знайшли там низку системних недоліків, якщо не сказати великих проблем. Да? Поділюся з вами, а я знайшов ще більше таких недоліків в цій формулі, і в кінці відео зроблю на цьому особливий акцент, тому що, мені здається, це взагалі найважливіший недолік, який загрожує ефективності реалізації цієї нової митної політики. В попередньому відео я розповідав вам про те, навіщо взагалі потрібні митні тарифи, чому торгівельна війна інколи це серйозний механізм, інструмент економічного розвитку, чому для Сполучених Штатів Америки це питання виживання і виграшу в конкуренції з головним супротивником, із Китаєм, чому Дональду Трампу було не обійтись, та, мабуть, як і будь-якому іншому президенту США, без такої торгівельної війни. Але разом з тим викликають велике питання способи втілення в життя цього інструментарію, ну і принаймні сам цей розрахунок цих нових митних тарифів, а це ж нові правила гри. Це змінить світову економіку дуже серйозно. Да? Тобто це буквально викривить ландшафт світової економіки, так що одні країни будуть вигравати, інші будуть ставати слабшими, це буде відбуватись на очах буквально за місяці і за роки. І наша з вами країна не стане виключенням. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте в процесі, що ви думаєте про цю важливу зміну торгівельної економічної політики і про цю дивну формулу. Чому я кажу, що вона дуже дивна? Тому що Дональд Трамп сказав, що дивіться, інші країни проти нас позапроваджували дуже серйозні мита або неявні форми тарифного захисту. Да? Бо мита може бути невисоке, але вони маніпулюють валютою, курсом своїх валют, да? Вони запроваджують проти нас, як Сполучених Штатів Америки, нетарифні бар'єри так звані. Да? Тобто, що таке нетарифні бар'єри? Якісь екологічні вимоги, якісь стандарти, якісь там такі формальні бюрократичні норми, і все це нібито чинить додатковий тиск на американські товари, робить їх невигідними, нерентабельними там на закордонних ринках. І Трамп сказав, ми вам відповімо, да? Тобто ми візьмемо той рівень оподаткування тарифами, який ви на нас накладаєте, ми добрі, тому ми його поділимо на два і накладемо на вас у відповідь. І він вийшов в розарій Білого дому з тими відомими таблицями. Я, до речі, ці таблиці запостив у себе в Patreon, можете з ними ознайомитись, да, і оголосив ці нові тарифи, які сягають, там, скажімо, для Китаю п'ятдесят чотири відсотки, да, для В'єтнаму сорок шість відсотків, для Індії двадцять шість відсотків, Казахстан двадцять сім відсотків, Швейцарія тридцять один відсоток, Таїланд тридцять шість відсотків, Євросоюз двадцять відсотків. Величезні тарифи, да? Тобто, а інколи це ще на додаток до тих, що вже введені раніше. Але при ближчому вивченні виявляється, що в цій формулі вони насправді спирались зовсім не на рівень тарифного захисту інших країн. Да? Тому вони його просто не рахували. Да? Тобто вони взяли абсолютно спрощений підхід. Знаєте, як вони порахували оці цифри в табличках, які показав Дональд Трамп? Таким чином, вони взяли дефіцит торгівельного балансу США з кожною країною. Що це таке? Тобто це те, що США продають в якусь країну, мінус те, що вони купують. І от якщо вони купують там більше, ніж продають, то відповідно це дефіцит. Да? А якщо навпаки продають туди більше, ніж купують там, то це профіцит. Так от профіцит – це не проблема, а дефіцит, Дональд Трамп каже, будемо з цим боротись. І як вони порахували оцей рівень тарифів? Вони взяли, значить, дефіцит торгівельного балансу США в торгівлі з якоюсь країною, поділили його на імпорт з тієї країни і сказали, це те, як ви нас оподатковуєте тарифами, але ми добрі, тому ділимо це на два і застосовуємо проти вас. І в результаті вони отримали ті відсотки, про які я вам сказав. Гарна новина – це те, що там неможливо отримати, скажімо, більше ста відсотків розрахунково цей тариф. Якщо його ділиш на два, то не може бути він більше п'ятдесяти. Там по Китаю виключення, тому що вони додали двадцять відсотків, які діяли ще раніше. Да? Тобто, чому так? Ну, тому що торгівельний дефіцит не може перевищувати обсяги імпорту. Тобто, очевидно, коли ми ділимо, більше ста відсотків взагалі цей показник не може бути. Да? Тобто, торгівельний дефіцит ділений на імпорт. Але потім ми ще ділимо на два, відповідно, максимум п'ятдесят відсотків. І от деякі країни отримали близько до цього максимуму, як той же В'єтнам, наприклад, сорок шість відсотків. Це ж не відображає ніякого рівня оподаткування іншими країнами. Це відображає, по суті, внутрішню проблему США у вигляді торговельного дисбалансу. Тобто, по суті, проблема тут в чому полягає? Да? Що США купує в якихось країнах відносно багато до того, що вона туди продає. Просто, ну, деяким країнам можуть бути не потрібні американські товари, або вони можуть бути надто дорогі, вони собі їх не можуть дозволити. І навпаки, деякі країни можуть багато відносно продавати до США, Тому що вони мають якісь природні ресурси, да, вони мають якусь сировину, вони мають якусь там, не знаю, енергію, ну, як та ж, наприклад, Канада, яка, по суті, є таким ресурсним центром, якщо не сировинною колонією Сполучених Штатів Америки. Багато в США продає енергії, якихось там компонентів, матеріалів, складових, там, металу, які використовуються в автопромі, в машинобудуванні і так далі. Насправді, для США це не проблема, а можливість. Да? І я би тут жодним чином не то, що не запроваджував би проти таких країн, як Канада, там мита, да? Я би їх на руках носив, тому що вони тобі продають сировину, ти з неї потім виробляєш готову продукцію, а ти до них підходиш з цією спрощеною формулою і погіршуєш умови для своїх виробників, тому що ти здорожчуєш сировину, яку вони купують в цих країнах. Тобто, ну, серйозна проблема, серйозний такий недолік. Да? Тобто, що побачили в New York Times? Да? Вони кажуть, дивіться, по-перше, там в цій формулі враховані тільки товари, да, тільки торгівля товарами. От взагалі адміністрація Трампа розрахувала цей торговельний дефіцит, використовуючи лише фізичні предмети, які можуть бути відправлені кудись там за кордон, да, не враховуючи послуги, не враховуючи технології, там, скажімо, якісь медіа, банківські послуги, туризм і так далі. Тобто ді ві ді враховується, підписка на Netflix не враховується. Да? Це чудова новина для деяких країн, наприклад, для Бермудських островів, архіпелагу, який експортує мало товарів, але багато фінансових послуг до США. Ну, це завдяки їх сприятливому законодавству американські компанії полюбляють відкривати там банки. І згідно з тими правилами, які запропонував Трамп новими, да, країна буде сплачувати десятивідсотковий тариф. Але якщо би порахували і сервісну індустрію, сервісну складову, то вона би сплачувала аж тридцять сім відсотків. Але така система розрахунку – це погана новина для більшості інших торгових партнерів Америки. Сполучені Штати імпортують більше товарів з Євросоюзу, наприклад, ніж експортують. Але вони експортують значно більше послуг, ніж купують за кордоном. Якщо врахувати послуги в торговельному цьому розриві в формулі президента Трампа, то тарифи на Європейський Союз скоротяться майже вдвічі – з двадцяти відсотків до десяти. Багато країн перебувають в одному човні, так би мовити, з Європейським Союзом, оскільки США є найбільшим в світі експортером послуг. Швейцарія, наприклад, побачить, що її тарифи значно знизяться, якщо взяти до уваги і торгівлю послугами. Вона експортує до США багато фармацевтичних препаратів, годинників, але якщо порахувати всі послуги, які вона імпортує з Америки, то її торгівельний дефіцит значно-значно зменшиться. І от якщо порахувати, як би змінились тарифи, якби дефіцит розрахунковий включав не тільки товари, а й послуги, то ми б побачили, що по Бермудським островам замість десяти відсотків було б тридцять сім відсотків мита, по Коста-Ріці замість десяти – п'ятнадцять відсотків, по Філіппінам було б замість сімнадцяти – двадцять відсотків, по Південній Африці замість тридцяти відсотків двадцять два відсотки, навпаки вниз, да? По Індії, що цікаво, замість двадцяти шести відсотків вісімнадцять відсотків, А це колосальна різниця для такої масштабної економіки, для таких обсягів торгівлі, там десятки мільярдів доларів, це дуже серйозна різниця. І Євросоюз замість двадцяти відсотків мит від Трампа мав би лише десять відсотків, якщо б врахували і торгівлю послугами. А по Швейцарії взагалі була б різниця кардинальна. Замість тридцяти одного відсотка, який ввів Трамп, було б лише десять відсотків. Адміністрація Трампа зробила акцент на товарах, тому що ну, саме цей дефіцит товарної торгівлі є причиною скорочення робочих місць в промисловості. Да? А Дональд Трамп якраз і бореться за реіндустріалізацію, да? За відновлення ролі США як провідного виробника світу. Я вам про це розповідав. Але багато економістів стверджують, що ігнорування послуг залишає поза увагою дуже важливу сферу світової торгівлі та економіки. Ще одна системна проблема, на яку звернули увагу в New York Times, це період, за який рахуються ці митні тарифи. Просто адміністрація Трампа взяла дані за двадцять четвертий рік, да, для того, щоб порахувати ці дисбаланси. Але кожного року та торгівельний баланс різний, і якщо взяти великі, скажімо, там країни, такі як Китай, да, то великої різниці не буде. Якщо порахувати, наприклад, за п'ять років середній показник дефіциту, да, або якщо взяти один рік. Але от по маленьким країнам різниця буде кардинальна. Там в один рік може бути, наприклад, дефіцит, а в інший профіцит, так як по торгівлі з Болівією у США, да, або там по Саудівській Аравії дуже серйозні були би зміни і так далі, і так далі. Тобто вибір якогось конкретного року взагалі може бути неінформативним, тому що ну, це, знаєте, як використовувати фотографію замість відеозйомки. Тобто, якби адміністрація злагоджувала такі аномалії, використовувала би середній торгівельний дефіцит за останні п'ять років, а не за один рік, то дані би серйозно дуже змінились. Да? Тобто, наприклад, там по Екваторіальній Гвінеї було би не тринадцять відсотків, а тридцять відсотків мита, да? По Гані не десять відсотків, а двадцять один відсоток мита, по Малайзії було би тридцять два відсотки замість двадцяти чотирьох, по Молдові тридцять один відсоток замість був би двадцяти трьох. В Екваторіальній Гвінеї, наприклад, ставка була би тридцять відсотків, а не тринадцять відсотків, по Косово двадцять сім, а не десять, да? По Гані двадцять один, а не десять, по Малайзії тридцять два, а не двадцять чотири, по Намібії двадцять один, а так би було десять, да? Тобто, ну і так далі можна продовжити. Тобто нові тарифи, наймовірніше, спричинять серйозні дуже зміни в структурі торгівлі. Це буде означати ще більше коливання з року в рік. І, відповідно, цю формулу взагалі не можна буде зберігати незмінною, її треба буде перераховувати, очевидно, щороку. Але це не найбільша проблема. Є ще більш вагома проблема. Це Те, що по багатьох країнах, з якими в США взагалі немає торгівельного дефіциту, да, тобто вони ці країни продають більше, ніж купують звідти. Да, таких країн десь там порядка сотні, по ним все одно встановили мита. І це мито встановили на рівні десяти відсотків. Да? Тобто щонайменше сто країн і територій з профіцитом торгівлі з боку Сполучених Штатів Америки отримали цей тариф. США мають велике позитивне сальдо, наприклад, торгівлі з Австралією. Вони експортують до Австралії більш ніж вдвічі, більше, ніж купують там. І це демонструє тип торгівельних відносин, яких і прагне Трамп. І все одно Австралія тепер обкладена десятивідсотковими митними тарифами, такими ж, як і Нова Зеландія, з якою США мають розрахунковий двадцятивідсотковий дефіцит. Да? Тобто така різна ситуація. Тут профіцит, і вони на них наклали десять відсотків, а тут дефіцит доволі суттєвий, і вони все одно наклали десять відсотків. Да? Тобто, ну, така собі історія. Взагалі, якщо виходити з логіки Трампа, то Австралія мала би запровадити на США високі тарифи на американські товари, якщо б вони слідували цій логіці. Ну і як би змінились тарифи, якщо би не було оцього мита мінімального в десять відсотків. Да? Тобто низка країн мала би нульове мито. Це які країни? Це Австралія, це Бразилія, це Чилі, це Колумбія, це Саудівська Аравія, це Сінгапур, Велика Британія, Об'єднані Емірати. Вони би мали замість десяти відсотків нуль. А вони отримали десять відсотків. Ну, от така формула. І є ще інші аномалії. Да? Тобто, наприклад, адміністрація Трампа зробила кілька таких довільних вагомих рішень в своїй формулі, які дуже важко пояснити. Да? Найбільша дивина полягає в тому, що формула ділить результат на два. Трамп сказав, що ну, це було зроблено по доброті душевній, да, для того, щоб зменшити якби вплив на торгівельних партнерів. Ну, звичайно, він міг би поділити і на три, або навіть на чотири, щоб бути більш добрим, або взагалі не ділити для того, щоб бути менш добрим або зовсім недобрим. І повна формула також множить ставку на два показники штучних, да, які таке враження, що вони були введені просто, ну, якби, щоб формула не здавалась надто простою. Вони там множать на чотири і множать на нуль двадцять п'ять. І в результаті виходить одиничка, ні на що не впливає, і для всіх країн це однакова історія. Да? Тобто, ну, таке враження, що просто цю формулу підганяли, щоб вона виглядала там перед пресою там, і людьми в США якимось чином щось пояснювала. Да? Тобто, ну, до речі, ще є аномалії. Тариф для Афганістану встановлено на рівні десяти відсотків, хоча за формулу він мав би бути двадцять п'ять відсотків. Да? І ну, Білий дім зовсім нічого не пояснив, чому по Афганістану таке виключення, чому для нього взагалі якась інша математика. Ну і більш того, кілька країн були виключені з нових тарифів взагалі, наприклад, Канада і Мексика, які ведуть окремі переговори з Трампом щодо тарифів, да, і мають торгівельну угоду спеціальну, яку він сам тепер критикує. Да. А такі країни, як, наприклад, Росія, Північна Корея, вони не потрапили в цей список, ну, мовляв, на них накладені санкції. А з іншого боку, наприклад, для Китаю нові тарифи є вже доповненням до існуючих тарифів, в результаті чого загальна ставка для Китаю становить щонайменше п'ятдесят чотири відсотки. Це щонайменше, а за оцінками експертів вже вона становить шістдесят дев'ять відсотків, якщо порахувати раніше введені Трампом, до речі, тарифи. Да? Винятки для певних товарів також створюють певні, скажімо, проблеми, да? Тому що США стягуватимуть тридцятидев'ятивідсотковий тариф на всі товари з Іраку, в основному через те, що Ірак експортує багато нафти. Однак імпорт самої нафти і газу був виключений з тарифу. Тобто це означає, що такі товари, як текстиль або фініки, імпортовані з Іраку, будуть обкладатись високими митами. Причому через те, що Ірак експортує багато нафти, а не фініків там чи чогось подібного. Да? Тобто, хоча сама нафта не буде обкладатись. Найбільша проблема, яку не побачили там New York Times, інші аналітики, але яка мені видається найбільш вагомою, полягає в тому, що формула ігнорує те, що важлива не тільки сума торгового дефіциту, що сама по собі сума торгового дефіциту – це не головна проблема. Головна проблема – це за рахунок чого цей дефіцит сформований, да? Тобто його зміст, його природа, ну, якби, так би мовити, якість цього дефіциту. Да? Тому що, дивіться, якщо з якоюсь країною може бути там дефіцит доволі суттєвий, там в мільярдах, в десятках мільярдів доларів, але якщо ця країна продає Сполученим Штатам Америки сировину якусь необроблену, да, або, наприклад, енергію продає, да, тобто енергоносії, то це значить, що цю країну треба носити на руках і нічим її не обкладати, а навпаки подякувати за те, що вона є сировинним донором для США, для розвитку їх економіки. Чим дешевше ти купуєш за кордоном сировину, тим краще для твоєї промисловості. Це золоте правило розвитку економіки, відоме сотнями років. Фрідріх Ліст його описав в цій книзі «Національна система політичної економії». Ви, до речі, можете придбати її за донат, як і інші книги, видані Українською асоціацією Римського клубу. Залишу лінк під цим відео. Так от, дуже важливо, за рахунок чого дефіцит. А якщо цей дефіцит не такий великий, він може бути, знов-таки, в тих же там мільярдах або десятках мільярдів доларів, але це, наприклад, мікрочіпи, або це, наприклад, там якась електроніка тонка, або якесь обладнання специфічне, те, що потрібно для оборонки, да, тобто це велика проблема. Розумієте? Тобто прості речі, сировину, матеріали, компоненти тобі вигідно купувати за кордоном, це сприяє твоєму економічному розвитку. Золоте правило звучить так: купуй за кордоном побільше сировини дешевої, матеріалів, компонентів, нічим їх не обкладай, Виробляй готову продукцію, експортуй за кордон. І навпаки, коли ти купуєш за кордоном готові товари, обкладай їх додатковими митами, податками, для того, щоб зробити вигідним виробництво всередині своєї країни. Зверніть увагу, що Україна порушує це базове правило. У нас багато людей вважають, що це нормально. Безмитний імпорт за кордону електроніки, товарів, там навіть обладнання тягнуть контрабандою, да? Тобто вважають, що там великі поштові оператори, да? Тобто взагалі ті, хто допомагають безмитному імпорту, це великі друзі підприємців, споживачів, вільного ринку. Да? Тобто ці люди взагалі, ну, кажуть, що так і має бути, да? Що вони красавчики, що вони self-made. Тобто, по суті, вони викривлюють це поле на користь контрабандистів, на користь іноземних виробників. Вони вбивають виробників в Україні і унеможливлюють розвиток промисловості. І це абсолютно ненормально. А ще гірше, що багато людей цього просто не розуміють. Їм подобається не платити податки, вони вважають, що це не буде мати ніяких негативних системних наслідків для них особисто, і вони помиляються. Тому важлива не тільки сума торгового дефіциту, а з чого він складається. Так само, як важливе, наприклад, і відсотки В В П, не просто розмір зростання економіки, а і зміст, за рахунок чого два чи три відсотки зростання щорічного В В П досягається, тому що одна країна може виробляти, скажімо, там автівки, електроніку, ліки, там якісні речі якісь робити, експортувати, да? А інша країна буде рубати ліс, да, тобто вирощувати зерно, копати вугілля, руду і робити свою екологію дуже поганою, слабкою, і винищувати свої природні ресурси, свій людський капітал і заробляти ті ж самі два відсотки В В П, але знищуючи своє майбутнє. І дуже мало людей це розуміє, і це важливо розуміти. Тому, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, колегами, партнерами. Мені здається, що це дуже важлива історія взагалі для такої системи координат повоєнного відновлення України, щоб ми не повторювали такі серйозні помилки. Ну і важко сказати, як довго ця формула Трампа буде залишатись незмінною, тому що в четвер він заявив, що готовий укладати угоди з іншими країнами, якщо С Ш А отримують щось феноменальне, хоча його міністр економіки паралельно заявляє, що ніяких там компромісів, перемовин не буде, ця формула почне діяти і тарифи вступлять в силу, так як і заплановано дев'ятого числа. Ну, дуже скоро ми це з вами побачимо, треба навчатись на уроках найпотужнішої економіки світу, причому на позитивних уроках і на їх помилках. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам робити більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Це дуже цінно для повоєнного розвитку України. Я дякую вам за увагу і до зустрічі.